Врочистий ранок. Сонце сходить і шле проміння до небес. Нової ери час надходить, бо той, хто вмер, уже воскрес.
Радіє, радіє небо, всі радіють, звершилось чудо із чудес, в серцях живе свята надія.
Христос воскрес! Христос воскрес! Осанна!
Слава!
Алілуя! Спаситель наш із мертвих устав. Він кров'ю знищив жало смерті. Він смерть навіки подолав.
Христос воскрес, звершив спасіння. Він зве до себе всіх людей. І нині славне Воскресіння ми всі святкуємо в цей день.
Творця хай славить все творіння, усе, що дихає й живе, про славу й велич Воскресіння звіщає небо голубе.
Звіщають гори, ліс і поле, і кожна квіточка в саду. Христос нам дав щасливу долю, щоб ми не мучились в аду.
Христос воскрес! Хай мир і спокій зійде на землю із небес. Серця хвалу складають Богу. Христос воскрес! Христос воскрес!
Нехай наш спів звучить врочисто, хвала хай лине до небес, хай пісня лється променисто.
Христос воістину воскрес! Амінь.